А я не помиляюсь. 1-2. Тоді поступились. Колектив Владислава Бонзика. І тут перехоплення. І рятує свою команду. Так. Ух, дальній постріл. Виданишка, але де далі? Дальній простріл, але ні. Ну і це занадто сильно було. Да, в цілому гра ця виходить дуже спокійно, за що командам дуже дякуємо. Закидання вперед на Кустова. І м'яч. Виграє, хто програє, а хто нічию здобуде. Анишка тим часом пробиває по воротах. Так, на м'ячі Оріанс. Кустов пробиває низом повз ворота. Перший тайм у нас зіграно, друзі, з рахунком 0-1. Варіанс у нас попереду. І наступні 20 хвилин обіцяють бути дуже цікавими. Подивимось. Купрієнко. Ай, в опорну ногу зараз м'яч потрапляє. Касап. В контролі СД. Касап, дальній постріл. І м'яч все ж таки Анікін забирає. До кінця буде боротися. Касап. Обережненько далі. П'ятою Кустов, але Касап до кінця і Боряк пробиває по воротах. На щастя. Перехоплення Кустов. Бублик і ще один м'яч забиває Варіанс. В рамках дивізіону Challenge, що колектив Варіанс ось так зібрались і зараз обігрують по факту лідерів цього. Бублик грає через назад. Ще далі. Ох, перехоплення Кабанчук. Ні. Б'є по м'ячу. Так, друзі, ну щось ми з вами знову зупинились. 38 вподобайок у нас є. Мене чуть тут не збили. Кононенко, перехоплення! І ось так ось рахунок стає 0-3. Олександр Кононенко.
М'яч все ж таки в контролі для колективу СД. Ще один постріл. Ну, отже, Гопака прям вирішив станцювати нам тут 11 номер колективу СД. Бонзик. Анікін встигає дуже швидко повернутися. Кутовий для колективу СД. Бонзик буде виконувати перехоплення. Бублик! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ось так от, друзі. Поступається. Поступається колективу Варіанс, і це дійсно сенсація, я думаю, в